Вітаю! Дане відео стосується знижок на товари мережі магазинів АТБ, а саме акція «Економія», яка діятиме у період з 8 по 14 березня 2023 року. По акції у нас йде сирок торгової марки «Чудо», сметана яготинська, ковбаса, ковбаски. При цьому ковбаски торгової марки «Глобино», п'ятачок та це м'ясо. Креветки торгова марка «Альбатрос» та шоколад торгової марки «Рошен». Чудові знижки на каву торгової марки Deluxe Foods and Good Selected та на каву «Чорна карта». Консерви, арахіс, сухарики та чіпси. Пішла торгова марка Нівеа, а саме гель для душу, іде і для чоловіків, і для жінок. Гель та піна для гоління тої самої торгової марки Нівеа. Товари для догляду за взуттям, а саме крем-блиск, губка, фарба. До речі, фарбу треба прикупити. 30% знижки, чудова знижка. 42% на губку, теж непогано. Дезодоранти, торгова марка Нівеа. Є знижка на плавлений сирок торгової марки Комо, хоч і невелика, вона все ж. Паста, маса сиркова, сирок глазурований торгової марки Злагода, морозиво Рудь в брикеті. М'ясна продукція, виріб фаршевий, виріб м'ясомісткий, вироби фаршеві хот-дог варені та паштет екстра торгової марки Ковбасний ряд «Розумний вибір».
Пельмені торгової марки «Руть». До речі, перший раз бачу, можливо, хтось коштував, напишіть, будь ласка, в коментарях свої відгуки. Крабові палички «Своя лінія», консерви «Сардина» торгової марки «Екватор» та пресерви «Своя лінія». Оселедець філе шматочки в олії з ароматом духмяних трав. По акції йдуть і солодощі: зефір, шоколад «Мілка», цукерки тої самої торгової марки «Мілка», цукерки «Своя лінія» асорті. До речі, непогані цукерки, я куштувала, рекомендую. 25% знижки, непогана знижка. Батончики «Своя лінія», 30% знижки. До речі, теж непогані. По акції батончики мюслі та напій живчик. До речі, 30% знижки на живчик. По акції йде і сік. 20% знижки на прокладки торгової марки Libresse, 44% знижки на зубну щітку, бритви одноразові 30% знижки. Пергамент по акції, мило торгової марки Тіамо Крема, мило рідке антибактеріальне класичне та гель для прання 1 літр для білих речей концентрований, 20% знижки. Елемент живлення, наповнювач для туалетів домашніх тварин універсальний, порошок чистячий та мийний з ароматом лимона торгової марки «Титан», засіб вибілюючий для білих тканин торгової марки Oxyline. Що стосується алкогольних напоїв, акції розповсюджуються на бренді торгової марки «Легенди Колхіди», напій алкогольний з ромом, вино торгової марки «Ольвія» в асортименті, вермут, напій «Фраголіно» в асортименті, напій винний «Фраголіно Б'янко» ігристий торгової марки «Фрателі», вино ігристе біле «Брют» та мускат напівсолодке торгової марки «Шабо». Непогані знижки на пиво та напій енергетичний безалкогольний. Усім дякую за перегляд та до нових зустрічей!